Це треш у стосунках, але таке буває. Інколи здається, що людина нами зацікавлена, робить вчинки, йде на зустріч, вибудовує діалог, комунікацію. Але вона це робить для того, щоб задовільнити свою значимість поруч з вами. Після того, як це відбудеться, вона просто піде. Я не скажу, що це обов'язково нарциси, але є тип людей, які приходять у ваше життя не для того, щоб щось побудувати. Справжня їхня мета – втертись вам у довіру та задовільнити власне его. І знаєте, як це виглядає? На початку вони ідеальні. Ви думаєте, наче потрапили в казку. Ось нарешті та людина, яку ви так довго шукали. Вони задобрюють, постійно на зв'язку, говорять те, що ви хочете чути. Але будьте обережні, насправді, якщо ви зупинитесь, переосмислите, про що ви говорили, то в тих розмовах немає глибини. У тих розмовах немає бажання у людини поділитися собою, розкритись і додатково пізнати вас. Навпаки, вони пізнають вас і тільки для того, щоб втертись вам у довіру. Ціль таких людей, щоб ви відкрились, потім довірились, потім прив'язались і по можливості закохались. І коли це відбулось, людина вами наситилась і відпускає вас. У людини зникає інтерес, поступово людина дистанціюється, можливо, починаються якісь ігри незрозумілі. Або людина просто пропадає. Секс може бути, може не бути. Хтось колись сказав, що секс – це квінтесенція любові. І якщо любов відбулася до сексу, то, можливо, секс і не настільки важливий. Саме головне – це розуміти сценарій, тому що таких людей ви зустрінете багато у своєму житті. І якщо ви не розумієте цей сценарій, то знову і знову будете натрапляти на ті ж самі граблі. А прожити стосунки з такою людиною – це насправді дуже травматично. І потім важко буде відкриватися звичайним людям. А тепер, як виглядає людина, яка не грає всі ці ігри і у якої здорова прив'язаність? Вона себе показує цілісно. Звісно, у неї є свої бажання і є те, чого вона не хоче. Вона йде вам назустріч, є вчинки, є слова. Але вона не стелиться, вона не грає роль ідеального партнера, тому що ми всі розуміємо, ідеальних не існує, є просто свої. Але якщо вам здається, що перед вами ідеальна людина, зупиніться. Зараз мова не йде про те, що вам пощастило, тут щось інше. Тут мова йде, що або зараз з вами грають, або ви побудували якісь дуже великі ілюзії. Тому що ідеальні люди, вони нереальні, є завжди якесь але. А справжня близькість – це робота двох людей, а не те щастя, яке вам звалилося на голову просто так. А тепер питання до вас. Чи був у вас досвід, коли стосунки починалися надто добре, а потім все зникало? Поділіться в коментарях, що вас насторожило, а що не насторожило, хоча би мало. Звісно, це боляче розуміти, що вас використали, але ще болючіше залишатись в ілюзіях. І в кожного з нас є право бути з тією людиною, яка буде нас обирати, а не бути з тим, хто обирає власне его.